Всім привіт! З вами компанія Artmoto. І на сьогоднішньому огляді, мабуть, найпопулярніший двохсоткубовий квадроцикл двадцять п'ятого року. Сьогодні пройдемось по технічним характеристикам, розглянемо його докладно. Так що заварюйте чайок, будемо його роздивлятись. Що за модель? Це квадроцикл Sport Energy A F B двісті. Чому я кажу, що це найпопулярніша модель? Бо е, найголовніше, що приваблює наших клієнтів в цих квадроциклах, це його комплектація і вартість. Спочатку розглянемо його кольорове рішення. Це сірий колір з зеленими бамперами і важелями. І чорний, мата, такий брутальний колір з чорним бампером і чорними важелями. Що стосується двигуна. Двигун встановлений маркуванням джей ен один пі шістдесят три кю ем ка. Що це означає? Двигун має один циліндр, повітря намасляного охолодження. Чому я кажу повітряно-масляне? По-перше, ось тут є крильчатка, яка охолоджує двигун повітрям, а спереду винесений, ось там догори піднятий, масляний радіатор. Тобто охолоджується двигуном і мастилом, і повітрям. Двигун чотирьохтактний, з карбюраторною системою живлення. Ось тут ми можемо побачити карбюратор з електронним обагатителем, електронний підсос у нього. Паливо подається за допомогою ось цього вакуумного крана, тобто механічного крану як такового тут немає. Повітряний фільтр у цієї моделі знаходиться ось тут. І щоб його обслуговувати, достатньо зняти ось цю бокову кришку. Вона тримається на чотирьох вінтиках, зверху два і знизу два. Не оця кругла, а саме ось ця от плоска. От, ми можемо зняти бокову кришку і спокійно дістати звідти повітряний фільтр для його продувки. Так, двигун має балансвал. Ось цією виємкою можна побачити оцю виємку. Відразу можна дізнатися, що цей двигун має балансвал. Тому вібрації, якщо порівнювати з двигуном без балансвалу, вже ж тут, ну, найменші. Коробка передач тут варіатор. Є дві передачі.
Можемо ось тут побачити важель, драйв, нейтраль і реверс. Перемикається ось таким шляхом. Тяга у нас має регулювання, яка йде до куліси перемикання. Вмикається передача нейтральна, передня або задня. Сам варіатор розташований ліворуч. Тут же є і пул-стартер, ручний запуск. У ситуації, якщо там сів акумулятор з електростартера, він не запускається, то можна запустити його вручну. Повітряний воздухозабірник варіатора знаходиться ось тут, це вход, і позаду розташований, ось, будь ласка, можемо побачити вихід з варіатора. Двигун, повторююсь, об'ємом сто вісімдесят кубічних сантиметрів, потужність чотирнадцять кінських сил. В принципі, взагалі у цього двигуна достатньо потужності, щоб тягнути навіть там навантаження до двохсот кілограмів. Привід ланцюговий. Ланцюг виходить з цієї коробки, де ми вмикаємо задню та передню передачу. І виходить ланцюжок на задню вісь. До речі, по обслуговуванню. В редукторі, ось тут в редукторі в задньому, приблизно сімсот мілілітрів об'єм мастила. І в двигуні приблизно літр, літр сто. Ось щуп масляний, де ми можемо побачити рівень мастила в двигуні. Тут є на щупу хрестики, якщо його протерти, то можна їх побачити. Мінімум та максимум. Міряється рівень мастила в двигуні, не вкручуючи щуп. Тобто протерли, вставили і подивились рівень його. Рівень мастила в задньому редукторі, ось заливна пробка. За допомогою, ну, десь приблизно сімсот грам сюди заливається мастило. А зливна пробка з редуктора знаходиться позаду. Ось вона, під ключ на сімнадцять. Зливна пробка е, двигуна мастила, щоб злити, вона знаходиться ліворуч. Ось тут знизу. Можна побачити болт на сімнадцять. Ось він, будь ласка. Це основне злиття мастила з двигуна. А також у двигуна є ліворуч знизу. Зараз я вам його покажу. Ось вона пробочка, величенька така. Тут знаходиться сіточка. Ось вона там, там знизу. Сіточка, е, яка, ну, фільтрує мастило грубої такої очистки. От. І при заміні мастила обов'язково потрібно її відкрутити, зняти сіточку, там пружиночку, промити і на місце все поставити.
Мастила завжди міняється як в двигуні, так і в редукторі. Одночасно. Так, ланцюг у нас п'ятсот тридцятий, безсальниковий. Тому спокійно можна його мити, промивати бензином, керосином. Взагалі, взагалі не переймайтесь, не, не переймайтесь за е, чистку цього масляного, о, цього, цього ланцюга. А обслуговується вона достатньо просто. Промили, прочистили, протерли ганчірочкою, повітрям продули і обов'язково змастили її спеціальною смазочкою силіконовою для ланцюгів. Можна використовувати лан... таку смазку для бездоріжжя, для офрода. Ланцюжок має таку підтримку, підпружинена ось те, оцей от механізм, який просто як успокоїтель працює. А підтягується ланцюжок тут е, шляхом провертання ось цієї частини, яка зроблена як в форматі, у вигляді ексцентрика. Вона тримається за, за рахунок оцих двох хомутів. Якщо ми попускаємо ці два хомутика, попускаємо оце кріплення гальмівного супорта, от, і потім вставляємо отверточку ось цей отвір. Ось. Знаходимо, щоб отверточка провалилась. Провалилась, зараз я знайду вам оце ось тут приблизно отвір. От бачите, совпало. Сюди вставляємо отверточку. Починаємо проворачувати колеса, і за допомогою цього буде провертатися оця алюмінієва, скажімо так, проставка. В ній знаходиться два підшипника, розпорна втулочка, і ось за рахунок того, що буде провертатись ось ця частина, буде натягуватись або послаблятись ланцюг, дивлячись, в яку сторону ми будемо його провертати. Так, вісь у нас достатньо потужна. В принципі, взагалі по осі не було питань жодного. Ось тут у нас ще додатково встановлена ось така труба, на вісь прям надягнута, законтрагаєна ось такими величенькими гайками. От. Маятник, моно, мономаятник достатньо потужний, непогано так виглядає, все обварено дуже, дуже гарно, дуже, дуже непогано і окрашено порошковою покрасочкою. Ну, так, також тут можемо побачити фаркопчик, прикріплений до маятника. Амортизатор газомасляний, з можливістю налаштування його по преднатягу пружини. Зверху можна і побачити ось там, ось він, Так, от так. Підкачку, там колпачок зняли і можна підкачати цей амортизатор. Єдине, що е, розташування таке не дуже зручне, для того, щоб підкачати його, потрібно зняти повністю амортизатор. Так, захист встановлений під гальмівним диском та зірочкою задньою, металевий, що захищає нас. Ну, при їзді там по бездоріжжю всяке буває. Гальмівний е, диск вентилюємий, щоб він не перегрівався. Гідравлічний е, супорт у нас одноциліндровий. Шлангочка має ось такі металеві пружинку, металеву пружинку, щоб вона не перетиралась. От. І е, за допомогою лівої ручки на рулі ми гальмуємо, працює у нас задні гальма. Також є на ручці і фіксатор, щоб заблокувати супорт як при використанні там, як, як ручничка. Так, переходимо до передньої підвіски. Що тут ми можемо побачити? Ну, в першу чергу, два А-подібні важеля достатньо масивно виглядають. Зверніть увагу, що точки кріплення кожного із важелів має ось такі пресмасліночки для обслуговування. Чим частіше ми будемо їх обслуговувати, тим довше у нас прослужать ось ці втулки, які знаходяться в цих кріпленнях важелів. Шарові опори, що верхня, що нижня, достатньо легко змінні. Відкрутили, зняли, поміняли. Тобто не потрібно е, там вигадувати щось. Бувають нижні шарові встроєні в важелі, тут же вони легко змінні, абсолютно. Е, амортизатори також газомасляні. Ось він, ось цей верхній підкачуючий ніпіль. Регулювання преднатяга достатньо великий спектр, велика кількість витків можна налаштувати під себе. Зараз, бачите, налаштовано десь посередині. Це жорсткість пружини. Цапфи достатньо виглядають потужно. Жодних, жодних проблем, до речі, з ними теж не було. Гальмівний, гальмівний супорт ось можемо побачити. Одноциліндровий, однопоршневий. Так, шланг у нас теж гідравлічний, має ось таку пружину для того, щоб забезпечити його від перетирання. Кріплення на важелі є ось таке, і пішов він до тройничка.
Так, рульові тяги і наконечнички у нас мають можливість налаштування сходження. Шарові опори дають можливість відрегулювати на цьому квадроциклі і розвал. Так, що ми можемо побачити знизу? Ось іде рульова колонка, і знизу у нас встановлений там підшипничок і сальничок. А закручений він знизу ось такою величенькою гайкою, законтргаєний. Так, ну по передній підвісці, в принципі, пройшлись, все достатньо зрозуміло, зроблено непогано, абсолютно. Кріплення, до речі, подивіться, кріплення самої рами до важелів. Достатньо так непогано зварено все. Дуже непогано. І е, можу відверто сказати, підвіска тут е, працює дуже адекватно. Навантажуємо достатньо сильно, можна налаштувати амортизатори пожорсткіше. Їздять діти-підлітки, то в принципі можна залишити в такому режимі, як і є з завода. Так, резина. Резина АТшна. двадцять три на сім на десять попереду і двадцять два на десять на десять позаду. АТшна резина, що значить АТшна? Це у нас техніка для бездоріжжя і резина вже ж для бездоріжжя. Протектор дуже непоганий, має м'які властивості. Давлення в колесах на цих квадроциклах повинно бути до одної атмосфери. Хтось накачує там нуль вісім, хтось нуль сім, хтось нуль шість, ну приблизно до одинички. Сильно перекачувати в жодному разі не можна. Візуально можна побачити, що задні колеса ну, набагато ширше, ніж передні колеса. Чому це зроблено? Для того, щоб ґрунтощеплення, так як у нас тут задній привід, квадроцикл має бути з дуже непоганою ґрунтощепленням. До речі, диференціал же тут відсутній. Бачите, одночасно будуть обертатись перед, обидва колеса, праве та ліве. Диски е, алюмінієві, дуже непогано виглядають. Такі брутальні, брутальні диски. Так, пройдемось по органам керування на цій моделі. Ліворуч у нас розташований, давайте ми переход, перейдемо до сірого квадроцикла, щоб можна було ось так. Ліворуч у нас розташована ручка гальмівна заднього тормоза. Ось фіксатор, за допомогою його можна зафіксувати ручечку. Розширительний бачок заднього контуру знаходиться ось тут зверху. Ось тут можемо побачити глазок рівня гальмівної рідини. Кнопка запуска.
Підігрів керма, поворотнички, сигнал, кнопка освітлення, а тут ми перемикаємо там яскравий, тускліший або стробоскопчики. У кожному режимі буде вмикатись додаткова лед-балка, яка теж входить в комплектацію. Зараз я вам продемонструю, як це виглядає. Включаємо запалення, включаємо ходові вогні, засвітилась у нас ось ця частина нижня. От, зараз вмикаю, наприклад, правий поворотничок, можна побачити, що зараз світиться поворотничок. Далі вмикаю такі денні ходові вогні, ось такі ангельські глазки, дуже класно виглядають. І вже наступним перемиканням на рулі ми червоною кнопкою можемо вибрати, який режим буде світитись сама фара, сама лінза. Яскравий, тусклий або стробоскопчик. І в кожному цьому режимі буде світитись ось ця лед-балочка. Дуже яскраво виглядає освітлення. Задня фара ось така от монобров. Тут же у нас інтегровані і задні поворотнички, і стопи. Ось поворотник, і тут же є, знаходиться і стоп. Дуже непогано виглядає. Так, далі по органам керування. Праворуч передній гальма, також з розширительним бачком, також з фіксатором, акселератор газу, гвинт обмеження швидкості. Чим сильніше ми його вкручуємо, тим менше буде ход курка газу. Це якщо ми даємо їздити маленьким дітям. Це у нас пульт штатний керування лебідкою. До речі, лебідка в комплектацію входить. І пульт дистанційний керування цією ж лебідкою. Праворуч знаходиться замок запалення і пульти сигналізації. Що нам дає сигналізація? В першу чергу можна його поставити на охрану, зняти, запустити, заглушити. І пошук квадроцикла десь на парковці. Ось такі опції має сигналізація. Є свої переваги в цій сигналізації.
Переваги сигналізації як охорона, або дистанційний запуск, або відключення, але є і мінуси цієї сигналізації в тому, що е, потихеньку висаджує акумуляторну батарею. Панель приладів у нас електронна. Всі відображення тут є, одометр знизу, шкала така, тахометр, індикатор ввімкнутої передачі, швидкість і є навіть показчик рівня палива. Об'єм бака п'ять з половиною десь до шести літрів. Розрахований він не менше, ніж дев'яносто другий бензин. Краще дев'яносто п'ятий. Зараз у нас не дуже якісне паливо, тому використовуйте, намагайтесь знаходити якісне паливо. Тут у нас є роз'єм під зарядочку ю ес бі п'ять вольт. Так, ну і що у нас знаходиться під сидінням? Щоб зняти сідушку, треба ось цей крючочок на себе трошки. Раз. І можна його тепер знімати. Тут у нас знаходиться акумуляторна батарея, реле стартера і комутатор. Плюс-мінус дванадцять вольт, дев'ять ампер годин акумуляторна батарея. Матеріал сидіння виготовлений із таких двох різних тканин. Оця верхня частина, вона має такий антискользящий ефект. Двойна прострочечка дуже виглядає гармонійно. В комплектації також є розширювачі арок, які, ну, трошки розширюють йому пластик для того, щоб менше закидувало грязюку на водія і на пасажира. Так, великі такі платформи для вантажу спереду і позаду. Пластикова накладочка. Пластик дуже приємний на дотик. Понизу розташована металева труба для забезпечення його надійності. Ну і, скажімо так, що такого цікавого ще можу за нього сказати, за цю модель. Це те, що при купівлі даної моделі у нас клієнти отримують пакет документів для реєстрації МРЕО, що дозволює після реєстрації використовувати дану модель на дорогах загального користування і спокійно, законно переміщуватись по дорогам. А, звісно, з категорією бе один прав і, звісно, з страховим полісом.
Ось. Чудова комплектація, надійний як двигун, так і підвіска, так і рама. Дуже адекватна вартість. Вартість можна подивитись актуальну на офіційному сайті, закріп, закріп, закріпленому буде сообщення або там в описі під відео. Можна роздивитись там більш фотографії, більш докладні, там, технічні характеристики, там, габаритні розміри. Із найпопулярніших питань, скільки максимальна швидкість, це приблизно шістдесят кілометрів на годину. Навантаження до двохсот кілограмів витримує. Спокійно можуть їздити як діти, підлітки. Там вісім-дев'ять років вже легко справляються з керуванням, дуже легко керується квадроцикл. І найголовніше, що він безпечний, максимально розширена база у нього. Можна подивитись, достатньо широка, широко розташовані колеса, як передні, так і задні. От. За рахунок цього він дуже безпечний в плані перевороту, устойчивий, центр ваги у нього достатньо низько. Класний квадрик, надійний. Так що, якщо є бажання придбати, будь ласка, звертайтесь до компанії Artmoto, є в наявності в кожній філії, є в різних кольорових рішеннях, оце і сірий, і чорний. Якщо немає можливості там приїхати до нас, подивитись вживу, можемо організувати доставочку його в ваш населений пункт прямо додому, або поштовим перевізником, або нашими автомобілями. Он є водії, які доставляють техніку по всій Україні. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, звертайтесь до нас, пишіть коментарі або телефонуйте за номерами телефонів на офіційному сайті, або там, якщо десь знайшли там десь якісь на рекламній площадці, будь ласка, звертайтесь, допоможемо підібрати саме ту, ту модель квадроцикла, яка вам потрібна. В наявності величезний вибір, як двохсоток, так і сто двадцять п'яток, так і повнопривідних квадроциклів. Все є в наявності. Дякую за перегляд, хто додивився до кінця. <laughs> Я думаю, що цікаве відео вийшло, більш таке докладне відео саме. От, дякую за перегляд, ставте вподобайки і будемо з вами на зв'язку. Дякую всім, гарного дня!